Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву, яка буде тушкуватися в банці. Так, так, в звичайній літровій банці. Для цього я беру свіже м'ясо, можна взяти ребра, можна бути грудку, будь-яке, яке ви хочете. У мене свинина пів кілограма. Також печериці триста грам, картопля, сливки, чорний горошок, лавровий лист, сіль за смаком. І так, приступаємо до нашої страви. Треба порізати м'ясо на шматочки, почистимо печериці, і я вже почистила молоду картошку. Так що зустрінемося через декілька хвилин. І так, я вложила все у баночку, на дно лавровий лист, перець, чорний горошок, м'ясо, картошку, порізані шампіньйончики почищені. Все отак слоями виложила. Зараз усе це і сіль за смаком. Ну, десь на цю літрову баночку десь чайна ложечка солі, щоб і не пересолити. А тепер заливаємо все це сливками і ставимо в духовку десь на годинку. Зустрінемося через годину. Так, от така у нас вийшла страва. Бачите, рум'яне, картошечка, грибочок, де наше м'ясце, оце м'ясце, все дуже смачне, дуже смачно. М-м, смакота. Рекомендую. От так виглядає. Дуже-дуже смачно. Ще парує, не видно і в камеру. О.
Ось таке м'ясце. Ось такий грибочок і картопелька. Дякую за увагу. Підписуйтеся, готуйте. Дуже-дуже смачно і ароматно. До побачення, до нових зустрічей!